Вітаю любителів шахів, я зараз до вашої уваги дуже цікава партія, зіграна на турнірі в Сент-Луїсі між Топаловим та Каруаною. Тож це чотири, кінь еф шість. І важко собі уявити, що в цьому дебюті зараз буде на виході з цього дебюту оцінка мінус два з половиною. Ну хто може ще отримати оцінку мінус два з половиною і перемагати? Звичайно, Топалов. Топалов вирізнявся ще тим, що він дивиться е, ці лінії, ці варіанти, які не буде ніхто дивитися інший. Тобто всі дивляться, топовий гросмейстер, так розумію, перші декілька ліній е, двигунця, а інші не дивляться. А він дивиться і інший, десятий, сто п'ятнадцятий, в яких виявляється не так все просто і хоч і отримує там може і гірші шанси, але від супротивника потребуються дуже серйозні точні ходи. Багато часу треба витрачати за дошку, а він потім точними ходами підрівнює шанси якимось чином, або принаймні залишається в грі. Тож ми бачимо віденський варіант, так, тут прийняли на це чотири, Е чотири принципово, в принципі, хід, бо після Е три, а якщо зіграти тут Е три, то тут вийде прийнятий ферзевий гамбіт, але там кінь це три, ну, не факт, що добре стоїть у прийнятому ферзовому гамбіті. Тому Е чотири і слон бе чотири. Ну тут вже всім настобридло оці варіанти зі слон джі п'ять, це п'ять і ферзь вистрибує на п'ять там. А, це вже о, хоча, хоча хто його знає, може там також якісь буде відкриття. Але зараз вже модно бити на це чотири і віддавати пішака на е чотири, так як це робиться в італійській партії. Так, ну по суті, італійська партія, тільки пішак в італіянці стоїть на стоїть на ді чотири, на ді сім, а кінь на це шість, так, підлітає під удар пішака ді п'ять. Тож, все логічно. І тут рокіровка. Все в стилі італійської партії. Ну тут зрозуміло, що пропонується жертва ще одного пішака на це три, якого бити, ну це вже зовсім кепсько, там уже буде просто катастрофічно відставати в розвитку. Але тим не менше кінь висить. Тут можна, звичайно, конем відійти назад, але там свої мінуси. Тобто зараз одна з перших ліній це бити і відходити на е сім. Каруана тут відійшов на ді шість.
І тут з основним це от, ні, основний, це таки тура е один, правильно, рокіровка. І отут от кінь жі п'ять, а шість, тут йде ось така штука. І, наприклад, ферзь еф три, заважаючи коня поставити на еф шість. І тут якийсь тиск є на позицію чорних зі сторони білих. Але навіщо Топалову, якщо Топалов він постійно аналізує з двигунцем купу дебютів, і він, звичайно, що аналізує? Він аналізує сто п'ятнадцяту лінію, яку точно ніхто не буде аналізувати. Ферзь де три, кінь де сім. Ну, ще ферзь де три може хтось аналізував, а от з наступним кінь е п'ять уж точно ніхто не аналізував. Оскільки навіть якщо їх аналізували, то після цього зупинили свій розрахунок варіантів, оскільки тут виходить або ферзі міняються, або кінь вибиває білопольного слона. І в повний порядок тут у чорних. Але Топалов непростий, він хлоп, втік. Втік ферзем. Ну, виявляється, що тут слона-то не бити? Звичайно, треба бити, інакше якщо слон відійде, то буде просто безкоштовна атака на майже абсолютно голову короля, який не захищає ні одна фігура, крім тури. І от два слона просто розтерзають, а кінь на бе шість виявиться просто не при справах там на ферзьному фланзі, якщо все відбуватиметься на королівському. Тому, звичайно, треба буде забити цього слона. І після слон а шість, так, зв'язка у нас пішака же сім, викликається хід же шість. Ну, звичайно, бити цю туру, відігравати якість ніхто не збирається, бо тоді буде у нас дві легкі фігури і пішак за туру. Ну, це абсолютно безнадійно. Тому після же шість Топалов продовжує гру. Тура а де один. Ну, я не сумніваюся, що ця позиція у нього стояла вдома на шахівниці або на комп'ютері, і він це все аналізував там до двадцять-тридцять там ходів вперед. Слон де сім, ну, в принципі, логічний хід розвинатися, але був не менш логічний там якось відійти ферзь е вісім, наприклад, з тим, щоб піти бе шість, слон бе сім і ферзем на це шість вискочити, там загрожувати матом при нагоді на... Але, правда, бе шість, там кінь тоді, якщо потрапить під удар, йому не буде поля бе шість, щоб перейти на де п'ять. Тому, в принципі, слон де сім логічно. А чотири. Ну, в принципі, білі ним багато чим загрожують, тому вони просто цього пішака тут для страху наводять. В принципі, це корисно, оскільки тепер еф п'ять чи там підриви ці пішаком неможливі, так, з тим, що ферзь включився до захисту, оскільки пішак вже шість провисне. Так що це е, І заодно зробили поле аш два для короля, там при нагоді і тура може стати, ну, різне таке, але, звичайно, все це в межах того, що комп'ютер оцінює як безнадійно для білих. Але якщо, звичайно, варіанти всі ці порухати, то там не те, що половина, там більше половини цих варіантів відпаде, вони виявляться не, не, не такими, як обіцяє вам комп'ютер з тими оцінками там плюс два, ой, мінус два, мінус три пішаки. Ні, тут о, це, звичайно, позиція оцінюється як неясно. Тура де чотири. Ну, все ясно. Тура йде на же чотири з тим, щоб пункт же шість продавити. Тобто, о, після тура же чотири несподівано виявиться, що таки буде, є загроза. Такі хоч якусь, але загрозу створили білі, крім примарної загрози перевести слона на еф шість і ферзя на шість, що легко, в принципі, відбувається, так? Якщо там якось пробувати прямолінійно мат поставити, так, то нічого не вийде. Тут можна навіть зробити вичікувальний хід і вже зіграти так. А включення ходів АЖ, ФЖ нічого не змінює. Тільки сьомий ряд дає турі, щоб вона також підключилася до захисту. Так, ферзь сім, тура де чотири. Слон е вісім. Ну, це, мабуть, з ідеєю на якісь тура же чотири там або еф п'ять зіграти, я не знаю. І на це бити тут. І пункт же шість захищений, і нібито можна жити. Або, ну, пункт же шість тут ясно, що прикрили. Тура де вісім не загроза, тут прострілять просто слон. І взагалі тут о, з полем де п'ять постійно через слон же п'ять проблеми. Слон же п'ять. Тут комп'ютер показує, що треба грати ферзь це п'ять, в партії було еф шість. Ну, дивіться, тут не так-то просто все виявляється. Тут здається, що можна заматувати, так? Тут не розплутується нібито цей клубочок. Але тут, о, перепрошую, не слон це шість, а кінь де п'ять. Тепер ті два поля недоступні королю, ферзю, а якщо йти на же п'ять, то він потрапить під зв'язку. Тут після кінь еф шість не можна бити е еф, а якщо не можна бити е еф, то не можна створити е, матову сітку, так? Тобто після ферзь еф шість з ідеєю а шість. а шість заматувати то тут несподівано є отакий от хід а шість. І виявляється, що слон на е вісім стоїть дуже доречно, оскільки після цього просто можна побити і пішак на же шість захищений. Тура а чотири просто король може піти. А, перепрошую, зараз ферзь під боєм, так, так він знову під боєм і, і просто без слона будуть зараз грати.
Я не знаю, можна і спробувати по-різному. Можна і не пробувати відходити, можна одразу відійти на аш сім і не морочити е, собі голову, так? Тут у ферзя немає гарного поля. Так, е, що ще? Так, а якщо, от здається, тут, ну і що, тоді поб'ю на де п'ять. А якщо бити на де п'ять, то ферзь де п'ять, так? І на ферзь же п'ять слон це шість. О, ферзь це шість немає, то треба якось грати еф три, захищатися мало, тоді ферзь це п'ять несподіваний шах. І на відхід королем просто тура е вісім. З тим, щоб на ферзь шість, ферзь еф вісім захистилися. Ну, отак от. В партії було еф шість і після еф, ну, не стали бити турою, так, тому що це все ж таки небезпечно. О, я навіть не знаю, як саме тут правильно атакувати. Можливо, і ферзь еф чотири, так? Можливо, і ферзь е п'ять. Ну, давайте спробуємо так. Тура еф чотири, тут кінь де п'ять є. Але тут якийсь є так, шах, і, і тут вже стає якось е, страшно дивитись на позицію. Або можна фі... А ферзь е п'ять кінь... А, кінь де сім нема, тура де сім. О, цей хід, ну це буде дуже страшна якась. Страшно так грати. А на цей хід то знову можна зайти на лінію аж так, а на... Ну, цей хід, ну, не знаю, ну, крайній випадок там, або на, там, на це сім забрали, і все одно атака, і позиція дуже підозріла. Ферзь це п'ять. Ферзь це п'ять, тура е шість. Ось такий от цікавий початок першого туру турніру в Сент-Луїсі, який був. Вони там грають класику о, по годині з чимось, з додаваннями, і потім там у них будуть і швидкі шахи, і бліц. Це все приурочено до матчу на перший світу. Тура е п'ять, тут щось таке відбувається, тут тотальна домінація білих в центрі. Жаш. Це таким чином, мабуть, вирішили не дати вскриту лінію H, я не, не знаю. Але після слона шість, слон же шість. О, відіграна якість. Так, що ми бачимо? Пішакам у нас рівність, тобто у нас зараз тура за дві легкі фігури. Але ферзь же п'ять. Ферзь два, тура е сім. Чорні не набирають пішаків, але тут виявляється, що програно.
Бити не можна через шах і мат, а не бити, ну, не бити це страшно. Що от загрожуєш? От прямо зараз можна загрожувати так на якийсь небудь хід, я навіть не знаю, який хід там опять загрожує шах, так і банально тура де вісім. Все. Ігра закінчилась. Тому що на тура де вісім просто ферзь сім мат. З таким же самим результатом і тура шість загрожує, так? Щоб на тура вісім піти так само тура де вісім. Тобто тут абсолютно безнадійно вже і Каруана визнав свою поразку. Ось такий цікавий викрутас від Топалова. Він в черговий раз показав, що він вміє грати нестандартно, вміє працювати з комп'ютером і аналізувати ті позиції, які не аналізують інші гравці. Де вони зупиняються в своєму аналізі, для там для Топалова тільки все починається. Тож дякуємо Топалову за таку чудову партію, де він пожертвував коня і пішака за навіть не за атаку, а просто за послаблення чорних полів біля короля супротивника. Дякую за увагу. З вами був національний майстер Содоль Георгій. Дивіться далі цікаві партії на цьому YouTube каналі.